Прифайного, благодатного, дай Боже, натхненного дня понеділка. Сьогодні знову шукаємо натхнення і Слова Божого, і саме нині є Єзекіїла 34:13. І знову найда гавкає і стереже нашу хату. Якби не найда, що би було з хатою? Там є оце таке файне підтвердження від нас, підтвердження для нас, від Бога, коли Господь каже, що ви вівці мого пасовиська, а я Бог ваш. І цікаво, що і на днях я чув оце, що я так не люблю, коли Господь нас називає вівцями, це так неправильно, ми ж не якесь там стадо, ми ж не якась там, не знаю, худоба. Але файно є думку почув від Катерини Баско, вона каже, що зверніть увагу на інше, на те, що вівці ніколи господар не навантажує. Вівці господар ніколи не навантажує. Вони не несуть тягарі, вони не осли, вони не вірблюди, вони не коні, вони не є якісь там грузчики. Вони просто пасуться, їдять травичку, дають молочко, дають шерсть. Вони просто бекають, вони просто є. Вони просто є, тішаться життю, щось їдять, трошки відпочивають і ось. Тобто також Господь нам натякає, коли Він хоче, аби ми були овечками, то не аби ми були бездумними, не аби ми були бездушними, там, не знаю, стадними, не обов'язково. Але коли Він запрошує, щоб ми були його овечками, то Він каже, не носіть тягарі на собі непосильні, які й так не знесете. Не носіть на собі тягарі, які, будуть вас нищити. Не носіть на собі тягарі, які вас приб'ють. А дозвольте собі бути вівцями. Дозвольте тягарі носити, не знаю, пастуху, якомусь там коневі чи віслюку біля пастуха. Він нехай носить, а ви створені не для тягарів. Тому так символічно подумайте собі, що сьогодні найбільше сидить тобі на карку, що тебе гнітить, що тебе пресує. То віддайте це пастуху, віддайте це тому, хто має носити на собі тягарі. Бо ми створені не для цього. Ми створені не для того, аби мордуватися. Ми створені не для того, аби бути під гнітом. Ми створені для свободи, шукати травичку, квіточки, водичку добру. Тому будьмо вільними, шукаймо волі, борімося за свободу і українську свободу, за свободу духовну від всякого гріха. І лише тоді, коли справді станемо овечками, не по, не знаю, якійсь відсталості, але овечками по свободі, по довірі, по такому легшому ставленню до життю, бо пастух є, тоді зовсім інакше подихаємо і будемо щасливими. Благословенного понеділка, тримайтеся, майтеся файно і мир вам!